Оперативники Департаменту кіберполіції під процесуальним керівництвом Київської міської прокуратури спільно із колегами з Європолу, Євроюсту із залученням правоохоронців Франції, Чехії, Німеччини, Італії, Латвії, Нідерландів, Іспанії, Швеції, Японії та Канади провели масштабну міжнародну операцію по знешкодженню небезпечного хакерського угрупування. Починаючи з дві тисячі двадцятого року, зловмисники атакували вірусом-вимагачем сто шістдесят вісім міжнародних компаній у країнах Європи та Америки. Зловмисники заражали сервери шкідливим програмним забезпеченням та викрадали з них інформацію. У подальшому дані на комп'ютерах жертв зашифровувалися і робилися непридатними для використання. За відновлення доступу члени угрупування вимагали від п'яти до сімдесяти мільйонів доларів у криптовалюті. У разі несплати, викупу або звернення до правоохоронців погрожували розповсюдити викрадені дані у Даркнеті. Організатори чітко розподіляли обов'язки між учасниками групи. Окремі члени відповідали за збір інформації та пошук вразливих місць в архітектурі кібербезпеки жертв. Зібрану інформацію вони передавали спільникам з навичками комп'ютерного програмування. Останні відповідали за створення та модифікування шкідливого програмного забезпечення з метою подальшого ураження конкретної компанії. У рамках проведення сумісного міжнародного розслідування із правоохоронними органами Європейського Союзу та країн Азії українські правоохоронці провели масові обшуки на території Києва у приміщеннях одного з учасників угрупування. Вилучені ноутбуки, мобільні телефони та електронні носії інформації. У Франції затримано одного з розробників шкідливого програмного забезпечення. Днями були проведені також обшуки у його спільників на території Іспанії, Латвії та Чехії. Наразі французькі компетентні органи розслідують кримінальне провадження за фактами несанкціонованого доступу та перебування в автоматизованих системах обробки даних, несанкціонованого вводу та підміни даних в автоматизовану систему обробки даних, перешкоди роботі системи автоматичної обробки даних, вимагання в складі організованого кримінального угрупування, відмивання коштів в складі організованого кримінального угрупування, які передбачені рядом статей Кримінального кодексу Франції.